Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми Катерина Поджаренко. Це директор Вінницького ліцею номер вісімнадцять, співзасновниця благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто», депутат Вінницької міської ради. Доброго дня, пані Катерино.
Доброго дня, вітаю всіх.
Ну і зазвичай на початку нового року підбивають підсумки старого року. Що вдалося вам як депутату зробити у дві тисячі двадцять другому? Якими були основні ініціативи і, ну, напевно, чим ви пишаєтеся?
Ну, по-перше, я, напевно, хочу в першу чергу всіх привітати з святом, яке вчора відбулося. Це День Соборності. Я хочу підкреслити, напевно, що сьогодні, як ніколи, наша країна соборна. Ми всі разом, ми єдині, ми підтримуємо, і ми довели всі світ, всьому світу, що ми дійсно є однією нацією, одним, одним організмом і вміємо і боротися за свій суверенітет, і за свою соборність, і вміємо підтримати один одного. Що стосується взагалі роботи депутата, мене особисто і взагалі депутатського корпусу Вінницької міської ради восьмого скликання, цей рік дуже важко підбивати підсумки. Знаєте, мені здається, що цей рік ще не закінчився, і закінчиться він тоді, коли наша країна отримає перемогу. двадцять четвертого лютого, коли відбулось повномасштабне вторгнення, <clears throat> дійсно ми, як і вся Україна, як і кожен громадянин, ми дійсно перебували в такому стані, коли потрібно було рішення приймати е, ті, які ми ніколи не приймали. Треба було діяти так, як ми не уявляли для себе раніше. І тому, знову ж таки, да, це був початок двадцять другого року. У нас були свої плани, як у депутатського корпусу. І коли повномасштабне вторгнення трапилось, то ми повністю повинні були перебудовувати всю роботу, всі плани і по капітальним будівництвам, і інші якісь, їх треба було відкласти на інший час і займатися в першу чергу тим, що ми не знали, чи завтра зайде ворог на нашу територію. Нам потрібно було приймати рішення обороноздатності, забезпечення. Нам потрібно було абсолютно все змінювати. І я пишаюсь тим, що я можу чітко сказати, що під головуванням Сергія Анатолійовича Моргунова депутатський корпус працював дуже чітко, дуже швидко, рішення приймались одностайно. І теж хочу сказати, що майже весь депутатський корпус був на місці. І це дозволило місту продовжувати жити. Тому що в тих реаліях, коли потрібно було і бюджетні кошти, нам треба було підсилювати тут же армію, Збройні сили України, треба було підсилювати територіальну оборону. І це нам потрібно було забезпечувати, ну я як освітянка, та, і як заступник комісії з питань освіти, культури, молоді фізичної культури та спорту і як директор навчального закладу дуже було е, теж важливим рішенням і важливим напрямком підтримати освіту. Діти їхали, сюди приїжджали діти внутрішньо переміщених осіб, іноді вони приїжджали одні, без батьків. Їх треба було не тільки взяти в навчальний заклад, треба було і якось дати їм далі забезпечення.
Катю, скажи, будь ласка, ось ви директор Вінницького ліцею номер вісімнадцять. Якщо взяти, скажімо, ви дивитесь на загальний склад учнів, скільки дітей, можливо, поїхали за кордон, навчаються, скільки дітей внутрішньо переміщених осіб прийшли до вас, маю на увазі приблизно відсоток, і наскільки важко вони адаптуються, ось ви дивитесь, наскільки важко цим дітям адаптуватися тут, чи, ну, чи взагалі це, ну, скажімо так, більш-менш реальна ситуація?
Якщо можна, я приведу приклад виключно на навчальному закладі Вінницькому ліцею номер вісімнадцять, тому що тут я дуже орієнтуюсь в цифрах. У нас в закладі навчається тисяча шістсот сім дітей, двісті сьогодні перебуває за кордоном. Ця цифра мігрує, тому що деякі повертаються, деякі їдуть. Тобто це з тих учнів, які були зараховані в навчальний заклад на початку навчального року. Що стосується внутрішньопереміщених осіб, сьогодні в закладі перебуває сорок дітей внутрішньопереміщених осіб. Знову ж таки, ця цифра постійно змінюється. Вони повертаються на деокуповані території, вони їдуть далі. У нас були випадки, коли діти приїжджали самі, без батьків, тобто батьки в е, таких регіонах, як Нова Салтівка, наприклад, Буча, Ірпінь, коли це тільки все починалося, вони просто садили дітей в машини, в автобуси і намагалися їх відправити, якщо в них не було такої. Було дуже важко. Перші два тижні, от коли ці діти почали приїжджати саме з таких територій, дуже, які постраждали, дуже було страшно. Ми працювали, у нас психолог постійно працювала, у нас працювали, ми, ми брали, заключали меморандуми про співпрацю з міжнародними психологічними організаціями для того, щоб підтримати психологічно. Ми навіть зверталися в Міжнародний фонд і виграли підтримку. У нас п'ятдесят дітей пройшли два місяці повністю терапію, арт-терапія, сказкова, ну там був цілий комплекс, це були грантові гроші, і ми от, теж співпраці з благодійним фондом виграли ці гроші для того, щоб просто цих дітей підтримати. Я вам скажу, і батькам непросто. Є такі ситуації, коли наш шкільний психолог займається навіть з батьками.
А якщо говорити саме про роботу комісії, ось ви заступник голови комісії Вінницької міської ради з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту. Як працює комісія, які її ініціативи, можливо, зараз на розгляді, які були б цікаві жителям нашого міста?
Ну, знову ж таки, зараз, напевно, я скажу дуже банально, але сьогодні дуже важливо це підтримка національно-патріотичного виховання. І сьогодні взагалі в межах повноважень комісії здійснюється контроль за тридцятью дев'ятью міських програм у сфері освіти, культури, молоді, культури та спорту. І Ці програми абсолютно різні, починаючи з підтримки культури і закінчуючи дійсними питаннями освіти. І я хочу сказати, що, знову ж таки, зважаючи на те, з якими реаліями ми столкнулися, дуже було важливо е, м, убезпечити дітей. Е, я вам скажу, що дуже багато часу ми приділяли саме створенню укри... цих найпростіших укритть в навчальних закладах для того, для того, щоб діти могли продовжувати навчатися. Це зараз дуже важливо, щоб діти навчалися в офлайні, в таких умовах. І тому дійсно багато дуже питань були пов'язані саме з влаштуванням офлайн освіти в навчальних закладах. І середньої, загальної середньої освіти, і дошкільної, і позашкільної освіти.
Ще один, скажімо, в вашій, вашій біографії, в вашій роботі є ще один пункт – це робота благодійного фонду «Вінниця безпечне і комфортне місто». Ось за, за дві тисячі двадцять другий рік, ну я знаю деякі моменти, деякі, скажімо, що був і розіграш безкоштовних сертифікатів на отримання медичних послуг, і допомога військовим. Які основні, скажімо, ініціативи вдалося реалізувати фонду у дві тисячі двадцять другому і які плани фонду на дві тисячі двадцять третій? Розширення співпраці з іншими організаціями, просити, їздити, що робити?
Ну, по-перше, я вам скажу, що знову ж таки, да, от війна, вона диктує свої абсолютно нові реалії. Я хочу сказати, що на початку повномасштабного вторгнення Вінниця комфортне та безпечне місто приєдналася до міжрегіонального координаційного штабу, який був створений на початку березня за підтримки Володимира Борисовича Гройсмана, Сергія Анатолійовича Моргунова, В'ячеслава Петровича Соколова. І це було таке об'єднання потужне, тому що у нас є багато потужних фондів, але ми повинні були об'єднатися. І це теж принесло свої результати, тому що, знову ж таки, перші дні це була військова підтримка, це були окуповані території, це були внутрішньо переміщені особи, це були ті акценти, на які треба було звертати увагу і щось робити. Що стосується взагалі діяльності фонду, то, ну, ви вже сказали про сертифікати. Це дійсно така дуже потужна, це ще один от такий приклад співпраці благодійного фонду і, ну, скажімо, приватного якогось сектору, да, тому що тими, ті люди, з якими ми співпрацюємо, це е, діагностичні клініки, це е, Центр зору «Оптимал», це клініка «Онкохелп» і «Нейромед». Ми з ними домовилися, що вони нам раз в місяць через наш фонд будуть передавати особливо, особливим, ну, таким, ті, хто потребують і не, якогось лікування і не може собі дозволити, вони виділяли певну кількість сертифікатів. Так як на фонді у нас дуже багато є користувачів, у нас на фонді ті, хто постійно отримують допомогу, їх двадцять п'ять тисяч, ми про них, ну, майже все знаємо, тому ми і їм пропонували, ну, знову ж таки, тут ми не могли, наприклад, за рахунок там десяти сертифікатів «Онкохелп» одночасно закрити потребу всіх, всього населення. Тому ми так раз в місяць робили такі акції.
Одразу ж було прийнято рішення і нами, і в співпраці з Нейромедом, що сертифікати на Ем Ер Те ми будемо надавати виключно військовослужбовцям, тому що сьогодні в Вінниці їх дуже багато на реабілітації, на лікуванні, і тому це рішення було одностайне, воно було прийнято безоговорочно. А все решта ми надавали саме тим особам, які сьогодні вважаються незахищеними, яких треба підтримувати. Взагалі, якщо казати про допомогу населенню, да, і в рамках і депутатської діяльності, і фонду, і фонду, який співпрацює з міжрегіональним координаційним штабом, то в еквіваленті, я розумію, що ну, так, можливо, важко оцінити, але приблизно ми надали допомоги на дев'ять мільйонів, це тільки населенню. Якщо ми будемо говорити про лікарні, це ліжки, матраци, устаткування, ми привозили і ШВ, апарат Ш В Л, і ніж хірургічний, там якийсь електричний, і ем, для діагностики рентген стомат, в стомат-кабінет, то майже тридцять мільйонів теж в еквіваленті. Це не наші особисті кошти, ну, ми, ми не, не маємо таких коштів. Ось це і є та співпраця з міжнародними організаціями, з нашими організаціями, з міжнародним координаційним, з міжрегіональним координаційним штабом. Тобто це такий загальний, е, загальна праця. Так не може бути, коли іноді там пишуть, ну, це не ваші гроші. Ну, дійсно, гроші не мої всі, але і багато чого ми придбавали за свій власний рахунок. Наприклад, коли е, зникли взагалі ліки Ельтероксин і Еутирокс. У мене мама особисто, в неї проблеми з щитовидною залозою, я знаю, що це. Люди без цих ліків вони не можуть. Ми купували за власний кошт. Ми розуміли, що нас на прийом депутатський приходять люди і просять, ми, ну, помираємо, вони худли, ну, тобто, і тому я ж кажу, що були такі моменти, коли дійсно приходилось, не то, що приходилось, а ми і за свої кошти, ну, працювали. Але і ось ця співпраця, вона все ж таки дозволяє це робити більш масштабно, перекривати більш проблеми людей, які сьогодні, по, знову ж таки, по депутатським прийомам, видно, що люди потребують все більше і більше саме матеріальної допомоги, вони втрачають роботу. Я вже не говорю про сорок тисяч, майже сорок тисяч, да, сорок шість, якщо я не помиляюсь, внутрішньо переміщених осіб офіційно зареєстровані на території Вінницької, Вінницької міської територіальної громади, да, Вінницької, Вінницької громади.
Це саме на території Вінниці чи Вінницької області?
Вінницької громади, ну, Вінницької області, да.
Угу.
І тому тут е, я вже, люди, які втратили абсолютно все, вони приходили іноді, навіть просто приходили, ну, вони навіть не знали, що просити, і, ну, тобто просто вони шукали, не знаю, хто б їх вислухав, підтримав і навіть щось підказав. Дуже багато е, останнім часом звернень від е, сімей, від родин, чиї сини, батьки, брати, чоловіки загинули вже починаючи з двадцять другого, з двадцять четвертого лютого. І теж вони приходять і просто шукають допомоги, підтримки, щоб їм підказали. До речі, я хочу сказати, що Департамент соціальної політики Вінницької міської ради і Департамент соціальної політики обласної ради теж працювали, ну, буквально по дзвоночку. Знімаєш трубку, що Валентина Войткова, що Наталія Заболотна, знімаєш трубку, дівчата, от така ситуація, от є мама, не знаю, що робити, питань нема. Тобто підтримка людей сьогодні з усіх боків, і бізнесу, і міської влади, і обласної влади, і депутатського корпусу, і просто якихось пересічних громадян сьогодні як ніколи.
Ще одна така акція, ну це вже в школі. А я знаю, що за один день ви зібрали чотири величезних коробки книжок української мови для дітей і підлітків міста Балаклії. Це саме, ну, в Вінницькому ліцеї номер вісімнадцять. Я так розумію, що це, це не єдина акція на підтримку, скажімо, і військових, і на підтримку людей на деокупованих територіях. Які акції саме ви проводите у школах і у школі, і які, можливо, плануєте провести?
Ну, ми постійно проводимо акції, тому що ми постійно співпрацюємо з волонтерами. У нас дуже багато батьків, які волонтери, які їздять на самий-самий край. І тому ми і, і окопні свічки, і е, е, навіть речі, і продукти харчування, і безпосередньо іграшки, і книги. Це, ну, до речі, книги це, ну, це просто була така акція загальна. А що стосується українських книжок, дитячих, розфарбовок, ми постійно передаємо і в деокуповані території, і в окуповані території. Зараз ми, раніше ми збирали там на окопні свічки матеріали і передавали. Зараз ми плануємо це те, що от буквально от ми обговорювали навіть в п'ятницю, да, з заступниками, що ми хочемо робити ці окопні свічки під час навчання на уроках праці. Да, от у нас, ну, достатньо є для цього потужностей, щоб ми робили це безпосередньо тут у нас в навчальному закладі. Це те, що от буквально на, на днях. А дійсно заклад, ну, ви знаєте, мені здається, що сьогодні в кожному будинку війна, і в кожному, в кожній родині війна, і не можна виокремлювати. Цей навчальний заклад щось робить більше, або там менше, або там якась людина робить більше, менше. Зараз кожен робить все, а навіть іноді більше, ніж він може.
А ваші найближчі плани як депутата, ну буквально у нас хвилина до завершення ефіру, а що ви як депутат плануєте, які ініціативи найближчим часом чи...
Ну, однозначно, моя робота більше пов'язана з підтримкою освіти. І сьогодні, знову ж таки, ми стикаємось з новими реаліями. Освіта потребує підтримки і, на жаль, сьогодні е, ну, ні, ні міський бюджет, ні державний бюджет не може перекрити дуже багато питань, потреб навчальних закладів, саме комунальних, ну, державних. Тому пошук, однозначно, пошук донорів, пошук е, тих, хто може співпрацювати з-за кордону. Ми зараз от теж маємо підписувати ще три меморандуми між навчальними закладами Вінниці і Кельце. Тобто саме підтримка освіти – це те, над чим, ну, фактично я працюю кожного дня.
Я вам дуже дякую за участь в ефірі. Нагадаю, що гостя нашої програми сьогодні була Катерина Поджаренко. Це директор Вінницького ліцею номер вісімнадцять, співзасновниця благодійного фонду «Вінниця - комфортне та безпечне місто», депутат Вінницької міської ради. Я вам дуже дякую, Катя, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. З вами була, з вами була Ірина Булгакова.
Дякую за що запросили.
На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.